Сьогодні будемо закривати дуже смачні баклажани. Взимку з них можна приготувати різноманітні салати. Для цього мені потрібно три кілограми баклажанів. Для початку нам потрібно їх почистити. Почистила та нарізала ось такими шматочками. Далі готуємо маринад. Беремо три літри води, довела до кипіння. Додаємо три столові ложки олії, шість чайних ложок цукру, три столових ложки солі, три чайних ложки зерен гірчиці, дві середні головки часнику нарізала ось такими шматочками та сто п'ятдесят грам оцту дев'ять відсотків. Перемішуємо. Далі відправляємо в маринад наші баклажани. Далі накриваємо кришечкою і варимо декілька хвилин до готовності. Перевіряємо, щоб баклажани стали м'якенькі. Я вже підготувала баночки. Баночки в мене півлітрові, в кожну баночку поклала маленький лавровий листочок і три горошинки гіркого перцю. Баночки я не стерилізую. Мої баклажани вже готові. Вони легко проколюються зубочисткою. Головне їх не переварити. Весь час перебування баклажанів в маринаді в мене зайняв п'ятдесят хвилин. Дуже довго закипали. І ось так потихеньку вони кипіли. Все, можна закривати в баночки. Щільно складаємо в баночку баклажани і заливаємо маринадом до самого верху. Ось і все. З однієї порції в мене вийшло вісім півлітрових баночок. Із таких баклажанчиків виходять дуже смачні салати взимку. Можна додавати олійку з цибулькою, з часничком, помідорчики, корейську морковку. Дуже гарний смак мають, приємний, не кислий зовсім. Всім рекомендую спробувати.